Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває двісті вісімдесят п'ята доба протистояння ворогу. Ми продовжуємо слідкувати за життям і роботою українських зірок, та й не тільки українських, у тилу наших захисників. На генератори для зе ес у останнім часом збирали Калуш Оркестра та Сковка. У підсумку їм вдалося зібрати півтора мільйона гривень. Цих коштів вистачить на закупівлю п'ятдесяти генераторів.
Йоу, друзі, всім привіт! Всі знають про нашу проблему з електроенергією. І ми з Кофом вирішили зібратися, аби допомогти і зібрати коштів на покупку п'ятдесяти генераторів для наших зе ес у. Це зараз дуже і дуже важлива потреба, тому будемо вдячні кожному, хто зможе до нас приєднатися.
Тому що це близько півтора мільйони гривень, сума не маленька, але разом нас багато, разом ми сила. Тому давайте зробимо це і слава Україні!
Героям слава! Всі деталі в описі.
Із проханням допомогти Україні пережити складну зиму до всього світу звернувся Стінг. Відповідне відео він оприлюднив в Інстаграм.
Hello everybody, this is Sting, and it's winter here in England, but also in the Ukraine, where the Russian military are targeting the country's domestic power supply, making life unbearably cold and brutal for Ukrainian families.
Зима прийшла до Англії, але також вона почалася в Україні, де російські війська продовжують атакувати енергетичні об'єкти. Це робить життя українських сімей нестерпним і важким. Доля мільйонів людей там зараз висить на волосині і залежить від нашої допомоги.
The fate of millions of people hangs in the balance, and they desperately need your help.
Збереження тепла взимку стане найважливішою битвою цієї війни, сказав він. Кожен ваш долар має значення. Цього року зробіть подарунок тепла для українців.
Keeping them warm this winter may well be the most important battle of the war.
Куди витратити гроші, окрім як на допомогу зе ес у, розказала Настя Каменських. Раніше вона закликала донатити на допомогу онкохворим діткам, розігрувала свої нагороди і навіть онлайн-зустріч. І ось на її сторінці з'явився відеозвіт проробленої нею і всіма українцями роботи.
Круто. А ви людина просто з великої літери, і мені здається, коли є, коли є можливість, сили дійсно допомагати, ми всі повинні, мені здається, це робити.
А от співачка Альоша днями презентувала нову композицію. Хоча вже і не таку нову, пісня «Мене створив» народилася декілька років тому. Просто так сталося, що Альоша її випуск усе відкладала і відкладала, і от через кілька років після написання все ж наважилася її опублікувати.
Мене створив, і ведеш, і ведеш ти, себе розкрив, і живеш, і живеш скрізь, в небі і на землі, світлом в серці б'єшся. Покажи, як знайти, що коханням зветься. Забери, прошу, мільярди думок, вони мені заважають прийти. Все життя, щоби зробити цей крок, я віддам Я віддам за цю мить, а для чого тоді ти є в душі? Відкрий мені, за що, за що, чому нас, чому так любиш ти?
Давно ж написану пісню днями переспівав Монатік. Автором треку «Дивна ніч» є покійний знаменитий український музикант Микола Мозговий. Монатік вирішив дати нове життя пісні, яка, до речі, й зараз є дуже актуальною. Музикант зазначив, що всі зібрані кошти з її прослуховувань підуть на придбання їжі швидкого приготування та спальних мішків для українців.
Заграє пісня про любов, без обіцянок і умов. Там буде музика, немов оркестру звуки голосні, танцюєм ніби у вісні, ти усміхнешся лиш мені. Ця дивна ніч така безмежна і приємна, така відверта і відверто потаємна.
Новий сучасний мотив і прочитання мотивують усміхатися і танцювати душу, а також запалюють вогонь у серцях, навіть коли навколо гасне світло, коментує Монатік у підписі до відео. Ну, а ми радимо підписатися вам на наші соціальні мережі, щоб ви не пропустили наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги!
Це ТІМ. Тімкаст.